Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами знов Наталя. Сьогодні ми продовжимо розглядати з вами таку тему, як шлях вкоріненого листочка від е, розділення діток до самостійного життя і до вирощування великого вазона дорослої рослини. Що для цього потрібно? З чого ми починаємо свої перші кроки? Коли вкорінений листочок дав дітки, нам треба визначити, яка величина дітки має вже бути для того, щоб її пересадити. Зараз ми з вами це обговоримо. Як перед вами будуть різні дітки з розмірами, і ми зараз визначимося, яку з них можна вже пересаджувати. Тут є, подивіться, від маленького до найбільшого. Це дітка, бачите, Петел Лукреції, яку я вкорінювала недавно, і тут досить ще невеличкі дитинчатка, маленькі. Ці дітки ще не будуть готові до самостійного автономного проживання в іншому, іншій ємкості без материнського листка. Це ще замаленька. Розглянемо і інші. Оце вже трошки більше. Але я б ще її теж не пересаджувала, тому що вона ще недостатньо велика, якщо так взяти. Якщо вона, ну, вона вже допустима. Але в ідеальних умовах ще краще почекати, щоб вона підросла чуть-чуть більше, тоді вона буде мати більшу силу до росту. Розглянемо ще екземпляр. Оцей, подивіться. Вчора ми розглядали, як вкорінювати, я показувала цей сорт, Гренландія. Подивіться, це квіточка, яка рослинка, яка вже навіть, подивіться, вона дала квітонос з пупляшком. Його, звичайно, ми заберемо. Має в ідеалі вже шість самостійних пар листочків, і це вже якраз такий варіант, що можна відділяти її від материнського листа. Так само ще одна. Вона має Вевера Джез, так само приблизно такий самий розмір, яка готова до автономного проживання. Бачите, сама материнський лист вже такий відживший, потріпаний, вже проситься, щоб його забрати і дати нове життя іншим його діткам. А це вчора я пересаджувала, і це от я одну дітку велику я забрала, а це залишилося маленьке. Я з материнським листом залишила її для того, щоб підростити і в майбутньому пересадити.
Ще ми обговоримо такі етапи, кроки, що нам потрібно, це який ґрунт ми беремо, про склад ґрунту, що це верховий торф з, роз, з розпушувачами, агроперліт і шарики, пінопластові шарики. Склад його ви можете подивитися в попередніх моїх відео, вони вже є на каналі. Стаканчики, розміри, в які ми будемо пересаджувати. Це так само сімдесят грамові стаканчики, які я заздалегідь вже приготувала. Внизу стаканчиків є отвори, я їх роблю самотужки, розігріваю металеву в'язальну шпицю на газі і роблю гарні дирочки для того, щоб не був дренаж, витікала зайва волога і не гнили корінці. Ґрунт ми досипаємо до самого верху, і я зараз розкажу, як ми будемо пересаджувати саму дітку, як це правильно зробити, щоб вона в подальшому гарно нам росла і потім радувала наше око. Візьмемо один, я вже підписала і написала дату, що це є, яка рослинка, щоб ми потім в майбутньому знали, яку рослинку ми вирощуємо, якщо потрібно. Дивіться, що ми робимо. Беремо спочатку рослинку, вона дуже легко забирається з стаканчика. Так. І відділяємо листочок. Він мені більше не потрібно, можна його ще раз корінити, але я маю достатньо таких корінених, я його не буду в другий раз корінювати. Зараз беремо дітку, забираємо від материнського листочка. Забираємо, бачите, у нас такий унікальний, що корінець з квітоносом був, і зачищаємо. От зачищаємо. Оце ювенільні листочки ми теж забираємо. І нам потрібно, щоб залишилися корінчики від самої дитинки, щоб не було корінчиків від материнського листка. І оцей стовпчик, бачите, я зачищаю на його місці, потім, де я зачистила, утворяться нові корінчики. Дехто взагалі відрізує оці корінчики, я залишаю їх трошечки. Я повністю не видаляю їх. Так, зараз я зроблю таку трошки Отвір в ґрунті і ставимо. Ставимо, бачите, так, щоб точка росту була на рівні з краями, з краями самого стаканчика і не засипаємо ні в якому разі ґрунтом. Беремо трошки, може, зафіксую, чуть-чуть підсипавши, але не сильно втрамбовуючи. Коли вони будуть в майбутньому росли, то вони самі дадуть свої корінчики і добре, розвинувши коренева система, добре вчепиться в цей стаканчик. Оця фіалочка вже готова до самостійного росту. Так, сюди я ставлю. Що ми потім робимо? Потім наступний етап, так як і вкорінений листочок, я завжди ставлю в тепличку. Для чого? В тепличці є свій мікроклімат, відповідна вологість, відповідна температура, і листочок швидше адаптується до самостійного життя. Йому легше перенести стрес від відділення материнської рослинки і вкорінення самостійне, ніж би це було на відкритому повітрі. І зараз я вам ще покажу е, свої діточки вже, які там перебували десь біля тижня часу, які я попередньо пересадила, як вони себе почувають. Там у мене були різні дітки пересаджені від маленького і до великого. Не завжди я дотримувалася тих стандартів, бо коли ти розділяєш рослинку, і там безліч діток, одна, два, три і п'ять, і маленькі, я вже вкоріни, посадила на вкорінення самостійне, для мене вже якийсь маленький є досвід, і я не хвилююся, що вони в мене загинуть. Але якщо ви початківець, то я б не радила цього робити. Подивіться, це вже тепличка з моїми пересадженими дітками від материнської рослинки. Подивіться, як вони гарно в тепличці пускають корінь. Навіть видно такі білі волосинки, ще це робить мікроклімат теплички, прискорює корінеутворення. Здорові корінці, здорова рослинка. Ви на кан-, були, перебували на каналі Мандрівка Фіалки. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, поширюйте, підписка. До зустрічі!